Усім привіт! І найперше хочу привітати всіх з Пасхою. І сьогодні я буду робити німецький середній танк часів Другої світової війни Pz три L. Почнемо. Так виглядає наша основа. Тут у нас деталь десять на шість, один на шість і чотири на шість. Знизу деталь два на шість і вісім коліс. Далі передні катки. Знизу деталь два на чотири, тут деталь два на два і два колеса. Кріпимо це ось тут. Задні катки ідентичні, але зверху ще прикріпляємо деталь один на шість. Далі беремо деталь два на шість і зверху на неї кріпимо три таких детальки. Це прикріпляємо сюди. Далі візьміть ось таку деталь один на чотири високу. Одну кріпимо з цього боку, іншу з цього. Далі тут деталь один на шість висока і дві деталі один на вісім. Далі візьміть деталь один на шість, тоненько її прикріпіть сюди, другу з цього боку. Далі дві деталі один на вісім. Далі візьміть деталь один на шість і зверху до неї прикріпіть дві гладенькі, двієчку і четвірку. Позаду прикріпіть дві ось таких детальки. Одну тут, другу тут. І це кріпимо тут.
Тепер ось тут в проміжку поставте деталь один на чотири високу. Далі візьміть деталь один на шість, тоненьку, до неї дві двічки прикріпіть і ще ось таку згинаючу детальку. І кріпимо ось тут. Далі візьміть деталь один на вісім тоненько і кріпимо тут. За нею деталь два на шість, один на шість. І далі візьміть дві детальки два на вісім і одну детальку один на шість тоненькі. І зверху до них прикріпіть ось таку от конструкцію. Тут дві детальки один на чотири, крутилка і на крутилці деталь два на два. Все це скріплюємо ось так і кріпимо ось тут. Далі деталь два на шість, знову ж таки тоненька, деталь один на вісім тоненька. І в кінці знову деталь два на шість. Тепер візьміть деталь один на чотири високу і кріпимо тут. З іншого боку так само. Далі деталь один на вісім висока з цього боку, ну і з іншого. Ось. Далі візьміть ось таку деталь і кріпимо тут. Далі двієчка, звичайно, а можете взяти одиничку, в принципі, тому що я одиничку не знайшов, тому в мене двієчка, я її кріплю так. Ну і далі ось така двійка з решіткою.
Ось. Тепер візьміть е, деталь два на вісім тоненьку, до неї ось тут прикріпіть. Значить, е, тут у нас дві деталі один на чотири, ось одна, друга, і зверху дві решітки. Кріпимо це ось тут. Далі це все прикріплюємо ось тут отак. За нею деталь два на два, квадратик. Ось тут. Ну і знову деталь два на вісім. Ось. З іншого боку, як ви розумієте, все аналогічно. Знову ж таки деталь два на вісім. Далі тут така конструкція. Все кріпимо тут. Далі деталь два на два. Ну і два на вісім. Тепер візьміть деталь два на вісім, ой, на шість і кріпимо спереді, тут. Далі за нею деталь один на шість, тут дві детальки один на чотири, одна з цього боку, інша з іншого. Тепер візьміть пластинку чотири на шість і до неї, так як в мене, прикріпіть двієчки. Тут з цього боку дві, з цього боку одна. Ось це кріпимо тут. І в кінці деталь один на шість. Тепер візьміть детальку два на шість, ззаду до неї дві двічки прикріпіть. Ось. Одна з цього боку, друга тут. І три ось таких от детальки.
І це все ми кріпимо ось сюди. Ось тут, де проміжок, кріпиться якраз до цієї деталі. І закриваємо це ось так. Тут у нас лишаються в корпусі е, такі не дуже естетично красиві проміжки. Ну, але ви можете там якийсь ящик поставити, наприклад, ніби ящик з інструментами чи щось типу того, щоб не було цих видно проміжків. Але я не хотів ставити, мені і так, в принципі, нормально. З корпусом ми закінчили. Переходимо тепер до башні. Для початку візьміть деталь два на чотири, до неї прикріпіть двієчку. Ось, і дві таких деталі в різні сторони. Далі візьміть деталь два на чотири. Ну, ось вона, вона в основі. Знизу до неї ще прикріпіть деталь один на чотири. І обкладіть це кругом такими от детальками, тобто їх треба шість. Ну і тут звичайна двієчка. Це все ми кріпимо ось таким чином між собою. Далі візьміть, значить, дві детальки один на чотири. Вони в мене тут між собою скріплені. Ось. Знизу до них ще прикріпіть дві одинички. І е, далі прикріпіть тут двієчку і тут двієчку, ой, одиничку, одиничку, але ось такі одинички. І тут одиничку, вже звичайно. І з цього боку одиничку, звичайно. І це ми кріпимо ось тут. Це фактично основа нашої башні. Але ось так, з проміжком кріпимо. Трошки помилився. Тепер візьміть е, деталь два на три, е, знизу прикріпіть до неї ще деталь один на два. Візьміть ось таку згинаючу детальку і до неї прикріпіть двієчку.
І це кріпимо ось тут. Ось так. І нахиляємо. І з цього боку аналогічно теж кріпимо тут таке. І знову ж таки нахиляємо. Далі. Візьміть ось таку детальку круглу і двічку, звичайно. Їх ви можете замінити деталькою. Одною, зараз я вам покажу. Можете замінити зразу ось такою цілою деталькою, в принципі. Бачите, те саме виходить. Просто в мене цих деталек тільки дві. Одна зелена, як ви бачите, друга чорна. Мені не дуже хотілося, щоб були різнокольорові деталі. І тим більше таких кольорів. У мене танк, по суті, такий світлий, сірий, там жовтий такий. А тут зелена і чорна деталь. Я не хотів, тому я взяв ось так, ось так зробив. Ну, в принципі, так буде ліпше, на мою думку. Ось, е, далі. Візьміть, значить, е, прикріпіть до цього кружка одну таку детальку і таку детальку. Ніби такі трикутнички. І е, до нашої двієчки прикріпіть одиничку звичайну і одиничку гладеньку. І це все скріплюємо. Ой, не так. Ось так. Ну, думаю, зрозуміло. І зробіть таке саме, тільки одне на ліву сторону, інше на праву. Ось так загалом вийде. Ось. І кріпимо, значить, до башні. Ось до цих двох штучок. Ось так. І з цього боку. Тепер переходимо до маски. Це навіть не маска, це навіть більша частина. Одним словом, передня частина башні. В основі у нас деталь два на чотири. Далі от в мене чотири таких поставлено детальки. До них з двох боків прикріплені одинички гладенькі. Тут у нас двієчка звичайна і двієчка ось така. Скріплюємо. Ну і гармата досить легко робиться. Ось так. Все. Ніби тут закінчили. І кріпимо до цих двох детальок.
І задня частина башні робиться ось так. Візьміть для початку деталь один на чотири тоненьку, далі дві детальки двієчки. Ось вони у мене тут, їх добре видно, одна сіра, інша жовтувата. І дві ось такі деталі. Одну тут прикріпіть, іншу тут. Далі візьміть такий квадратик два на два гладенький, двічка і ще двічка тоненька. Скріплюємо це все між собою ось таким чином. І кріпимо позаду до цих двох. Ось так. Це все зверху накриваємо пластинкою чотири на чотири. І командирська башенька, лючок, як його називають, робиться з такої детальки і такої детальки. Кріпимо ось тут. Все, башня готова, нарівнюємо її. Ну, в принципі, все. Єдине, що ще хочу сказати, можна змінити гармату. Це в нас ніби гармата топова L шістдесят. Вона якраз і встановлювалась на Pz три L. Але там на Pz три G і ще більш ранших, ранніх модифікаціях була інша гармата L сорок два. От. І можна зробити ось так. Берете таку детальку, таку детальку. Правда, бажано, щоб ця була трошки довше, але я довше її не знайшов. І встановлюєте, і виходить така гармата. Ну, мені це не дуже подобається, та це, в принципі, і неправильно, тому що має бути довгоствольна та L шістдесят. А ще можна зробити гармату L двадцять чотири, але правда вона взагалі не встановлювалась на Pz три L і раніше. Вона встановлювалась тільки на Pz три N. Pz три N це остання модифікація Pz три. Робимо, значить, ось так. Знімаємо цю детальку, доставляємо ще одну двієчку. Беремо цю саму деталь, але засуваємо її глибше, вона стає ще коротше. І ставимо ось так.
І ось так. Получається у нас L двадцять чотири. Правда, вона трохи затонка получається, тому що там, по суті, сімдесятип'ятиміліметрова вона. Ну, але може бути, в принципі. Так, знімаємо. Ставимо нашу п'ятдесятиміліметрову довгоствольну. І беремо наш корпус. До квадратика чорного нашого прикріпляємо оцією частинкою. Зараз скріплю і покажу вам. Все. Прикріпив. В принципі, наш Pz III готовий. Pz III L. Це одна з останніх вже модифікацій і така досить масова. В тих, хто грав в гру World of Tanks або World of Tanks Blitz, там на четвертому рівні є Pz III. Він там в Бліці називається просто Pz III, а на комп'ютері Pz III L вроді би, чи J, я точно не пам'ятаю. І ось якщо його зробити топовим, тобто там башню поставити і гармату топову, то вийде Pz III L. Такий він в мене вийшов. Мені він, в принципі, досить подобається. От, наприклад, вигляд зверху. Треба так, щоб башня не зливалася з корпусом. Ну, видно, обриси такі, подібні справді до оригіналу, якщо так можна сказати. Ось так виглядає спереді, збоку. Зараз візьму солдатика. Ось в мене є німець якраз.
Ось порівняно. Я навіть не знаю. Здається, Pz III у мене трошки навіть завеликий виглядає. Хоча, можливо, якраз підходить. В принципі. Хоча, все-таки, думаю, трохи завеликий. Має бути нижчий, по суті. Напроти фігурки. Ну нічого. Там, наприклад, для різних а, мультиків, хто знімає з Лего. Думаю, в принципі, підходить, тому що конструкція не є важка. Деталь не треба дуже багато. І такий досить пога- непоганий, забавненький танчик виходить. Ну все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, кому сподобалось відео. Всім дякую за увагу. І ще раз е- вітаю всіх з Пасхою. І всі до зу- всім до зустрічі. Па-па.